Медична сестра Юлія Галунко проводить процедуру ультразвукової терапії з допомогою нового фізіотерапевтичного комбінованого апарату.
Це безвідчуттєва терапія. Звукові хвилі проникають в сам процес запалення, відповідно лікуючи його.
Запрацювало нове обладнання у медичному центрі «Карітас» Хмельницький минулого місяця. Апарат призначений для проведення процедур з ультразвукової та електротерапії.
Ішалгії, люмбоішалгії, остеоартрози, ревматоїдні артрити, при рубцях, якщо є, при запаленні будь-яких суставів, які супроводжуються больовим синдромом.
Юлія Галунко додає, нині апарат користується чималим попитом. З його допомогою вже провели понад 180 процедур. Курс лікування призначають у залежності від захворювання. Одна процедура триває декілька хвилин.
Мінімально при м'язовій стимуляції ми запускаємо, пробуємо від 2-3 хвилин і до 20.
Придбав апарат для медичного центру місцевий меценат Андрій Хоркавий. Вартість близько 150 тисяч гривень.
Ми знаємо, що Карітас на чолі з отцем Іваном Данкевичем опікується дійсно потребуючими людьми, опікується малозабезпеченими, хворими людьми, дітками. І, звичайно, ми підтримуємо це. Отець Іван в розмові просто проговорився, що ми от закуповуємо техніку, там десь, звичайно, не вистачає, бо зараз дороговартісна техніка діагностична. І ми викликались допомогти в цьому напрямку.
Ми постійно працюємо над тим, щоб розширювалося обладнання, за допомогою якого ми можемо допомагати людям. Сьогодні маю особливу приємність вітати і дякувати нашим добрим друзям, партнерам, доброчинцям, які допомогли нам придбати і передали нам оцей гарний апарат.
У медичному центрі «Карітас» Хмельницький нагадують, скористатися їхніми послугами можуть усі охочі містяни. З 2023 року тут функціонує кабінет фізичної реабілітації, обладнаний сучасними приладами, які допоможуть людям відновитись після різних травм та хвороб.
Тренажер для відновлення навичок ходіння для людей, які пережили якісь чи черепно-мозкові травми, мають якісь парези, паралічі, або людей, які мають протезовані кінцівки. Також є такий вертикалізатор, велотренажери, є стабілізаційна платформа. Також у нас є апарат пневмопресотерапії, такий лімфодренажний комплекс для людей теж старшого віку, які мають застої рідини в організмі.
Для декларантів медичного центру послуги безкоштовні. Інші ж пацієнти можуть пройти процедури за благодійний внесок. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.